Доброго ранку, Кіровоградщино! Як відомо, успіх – це сукупність багатьох чинників, одним із яких обов'язково є праця. І з сьогоднішнього дня у ранковій каві стартує рубрика «На каву», у якій ми будемо спілкуватися із людьми, які завдяки наполегливій роботі над собою досягли успіхів. І сьогодні я познайомлю вас із Євгеном Савранським. Ходімо зі мною. Знайомтеся, це Євген Савранський, журналіст, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Людина, яка не мислить свого життя без спорту. Нещодавно став керівником масштабного спортивного комплексу нашого міста. Спробував себе в ролі менеджера і керівника.
Зараз головна задача вивести клуб, щоб він набирав якомога більше популярності, щоб в нього ходили люди. Це першочергова задача. Ну, а з ним вже й буде і моя успішність, тому що якщо проєкт буде вдало реалізовуватися, то це буде показник моєї роботи. Працювати завжди важко. Легко нічого не робити і чекати всього, що тобі хтось щось принесе. А я звик з дитинства, мене привчили, що якщо чогось хочеш досягти, треба докладати зусиль. Нічого так просто в житті не дається, якщо дається, то ненадовго.
Реалізовував себе свого часу як кореспондент у місцевих засобах масової інформації, був ведучим спортивних новин на обласному радіо.
Студентські роки почав трішки писати, а вже коли почав працювати у відділі фізичної культури та спорту, у мене був доступ до спортивної інформації, знав, познайомився з багатьма тренерами. Ну і так воно якось вийшло саме по собі як хобі. І я ніколи не думав, що це стане моєю другою професією. Я отримав задоволення від того, що я пишу і доношу інформацію людям, розраховуючи на те, що якісь батьки це почитають і приведуть своїх дітей в спортивні секції.
Працював у газетах «Новий погляд», «Панорама», «Народне слово». Дописував для сайту «Кіровоград.нет», створив власний спортивний сайт «Спортцентр». Був редактором газети «Спорт-ревю». А рік тому очолював прес-службу футбольного клубу «Зірка». Нині Євген веде сайт Федерації боротьби дзюдо і самбо Кіровоградської області, а також працює спортивним оглядачем інформаційного порталу «Гречка».
Ти у нас ще директор школи, більш детальніше розкажи нам про це.
Посада директора вимагає і досвід організаційної роботи, і менеджерські навички, і такого господарника, і вміння і психолога, тому що треба вміти знаходити спільну мову з тренерами, а кожен тренер, він по-своєму особливий, до кожного треба свій підхід.
С любыми вопросами можно обратиться к нему, он всегда поможет, никогда не откажет, будем говорить так. Поэтому я думаю, что руководитель у нас очень хороший, <laughs> все впереди. Будем говорить, что это его только начало. Я думаю, что под его руководством у нас будет очень хорошая школа.
Жень, розкажи, як ти зустрічав 2016 рік?
Я його зустрічав в Карпатах, у Ворохті, в гарному такому колективі, в гарній атмосфері.
З ким їздили? На лижах каталися?
Неймовірно, 3 дні я з них не сходив.
Падав багато?
Практично не падав. Я лижник-любитель, я дуже люблю цю справу, вже певні навички є.
Ну, я так розумію, Карпати – це в тебе як традиція, ти часто там бував, я дивилася фотографії в соцмережах. Де ще по Україні любиш подорожувати?
Я взагалі люблю активний туризм. Влітку ми з моїм другом проводили сплави. Крім того, дуже люблю велопоходи. От у нас з друзями є такий колектив, ми коли тепло, літо, весна, осінь. Вранці в вихідні дні виїжджаємо на декілька годин за місто, катаємось. 4 роки поспіль на травневі свята ми ходили в Кримські гори.
Спілкуючись з Євгеном про його активне життя та дозвілля, я дізналася, що у нього є брат-близнюк, тому вирішила зустрітися з ними обома.
Ви дуже-дуже схожі. І ну, от Кіровоград – це таке провінційне містечко маленьке, де один одного всі знають. Чи бувало таке, що йдете по вулиці і ну, вас плутають один з одним?
Дуже часто. Ми вже просто звикли до цього, тому не звертаємо увагу, десь там посміхнутися, десь просто сказати, коли підходять. Привіт, там Діма, я кажу, ну я не Діма, я Женя, але...
Ні, а в мене інше правило негласне. Для того, щоб не витрачати час на довгі пояснення, привіт.
В дитинстві, як ви були маленькими, ну, можливо, банальне запитання. Батьки вас часто одягали в однакові речі?
В дитинстві ми не любили, коли нам купували однаковий одяг. Для нас це так трішки ми завжди прагнули індивідуальності.
Ні. Ні, спочатку ми навпаки, тільки однакові, а трохи трошки, трошки, трошки підросли і одразу ні, тільки різне.
Коли вже підросли, стали свідомими, то
А спочатку навпаки були категорично проти, щоб щось різне купував.
Ну, ось тут, мабуть, ви ще хотіли разом одягатися, да? Ви ще ніяк не могли
нас ніхто не питав.
Разом сиділи за однією партою, ходили на карате, проводили свої юнацькі роки. Але у батьків завжди був клопіт із цими двома розбишаками.
А ви часто билися, там, сварилися в дитинстві?
Поділити.
Ой-ой-ой, дуже часто.
В дитинстві дуже часто у нас навіть шрами були, такими запальні хлопці були, завжди проблеми в батьків були з нами. Але потім з часом виросли, подорослішали, стали спокійнішими, розумнішими.
Ну що ж, з цим зрозуміло. Тепер цікаво, як у братів з особистим життям. Виявляється, жоден з них не одружений.
Які тобі дівчата подобаються?
Як стандартно, а блондин такі, як ти.
Да, ой, спасибі. Зараз ти почервоніє, вже почервоніє.
Ну, я не можу сказати, окрім зовнішності, мені мало лише зовнішності. Я Звертаю увагу на інтелект, на розум, на внутрішні якісь якості людини.
Цілеспрямованість та впевненість Євгена захоплює. Дуже приємно усвідомлювати, що така молода, амбіційна людина живе саме на Кіровоградщині.
Сьогодні ми познайомилися із Євгеном Савранським, який доводить, що успіх не прийде до вас, ви самі повинні дійти до нього. Дивіться ранкову каву, і нехай ваше життя буде насиченим та цікавим. Побачимось!